Заходили три пастушки. Я пастушок був посередині, у мене був такий бриль, який от до цього був, і я через бриль все бачив. Тут була шапка спортивна, і я тако стояв і по хаті дивився. Отако той бриль був. І там один щось там сказав, патики в нас такі з явора були такі криві.
Вертеп на БАМі був.
І я стояв і казав: послухайте, браття, який мені дивний сон приснився. І я розказую, як Діва Марія тікає, тікає довго, забігає в печеру, а там павук заснував, то все розказує, як її шукає той, як він, господи,
Олег.
Ірод? Що?
Олег.
А?
Олег шукав.
Цар Ігор.
Олег, цар Ігор шукає їх.
Цар Ігор.
Зайшов, і вони з конями бігли, бігли за ними, все там довго-довго. І заходить, а там павутиня в пещеру. І подумав цар Ірод і назад повернув. То було закінчено. А були такі хати, що я заходив і, знаєте, там бігають, бігають, а баба зразу: ходіть, ходіть, що там до того козака, хто там кілько дає. І дивиться по списку, хто там, ага, той дав 20 гривень, той 10. А я кажу: послухайте, браття, який мені дивний сон приснився. Подумав цар Ірод і назад повернув. І ми виходили. Бо нехер розказувати, ну що, вона там дивиться в зошит.
Це short version, Reels. Reels від Владзя.